Доброго дня! Вітаю! Добрий день!
Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день. Вітаю всіх присутніх у прямому ефірі. Свій репортаж ми ведемо з дошкільного навчального закладу «Білочка». З хвилини на хвилину тут почнеться прес-конференція, на яку зібралися найкращі педагоги області для обговорення важливих питань. Цікаво, що освітяни можуть запропонувати для покращення якості освіти. Послухаємо.
Добрий день, шановні колеги! Рада вас бачити. Вітаю! Гарного дня! Шановні колеги, сьогодні ми зібрались, щоб розглянути головне завдання, що стоїть перед педагогами – забезпечення якості освіти.
Телеканал «Поділля Центр», Дмитро Олійник. Що потрібно для того, щоб дитина з радістю йшла до дитячого садка?
Насамперед яскраве, комфортне, розвиваюче середовище, яке приваблює дитину, а також привітливий та добрий педагог.
Газета «Дошкілля», Решетарчук Валерія. Який, на вашу думку, має бути сучасний педагог?
Педагог має бути компетентним, творчим, креативним та любити дітей.
А зараз ми дізнаємося думку наших експертів. А ви як вважаєте, який має бути педагог?
Творчим, енергійним, сучасним.
Дякую. А ви як вважаєте, який має бути педагог?
Педагог має бути освіченим, добрим, лагідним до своїх діток.
Дякую. А ви як вважаєте, який має бути педагог?
Мати добре серце і любити дітей.
Дякую.
Телеканал «Шанс», Скиба Назар. Що потрібно для повноцінного розвитку дошкільника? Для того, щоб сприймати нові знання, дитина в першу чергу має Здоровою, і ми дбаємо про виховання здорової нації.
Журнал дошкільного виховання "Коньок Каліна". Ви можете з певністю сказати, що знання, які дають педагоги, тільки росток в подальшому житті.
Так, звичайно, діти самі знаходять відповідь на запитання через дослідницько-пошукову діяльність. Через декілька хвилин ви зможете самі в цьому переконатись.
Хто ж виступає експертом в оцінюванні якості?
Звичайно, наймудріші, найрозумніші, самі працьовиті з хронічною недостатньою сну та прогулянок, завідувач, психолог та методист. А ось і наша колега, методист дошкільного закладу Білочка. Вам слово, Галина Цезарівна.
Дякую вам за довіру, шановні учасники прес-конференції.
На цьому наша прес-конференція закінчена. Дякую за увагу. До нових зустрічей.